Доброго ранку всім вам. Сьогодні ми з вами будемо працювати із світловими кодами. Відповідно, отримайте відповідь у своїх думках через вібрацію 1, 2, 3. Відчуйте, яка вібрація вам більш імпонує, яка вібрація більш близька до вас. І зараз ми попросимо, щоб нам дали відповідь на сьогоднішній наш день. Отже, для вібрації 1 до вас сьогодні прийшли ангели. Це світловий ангельський код, коли ангели поруч із вами сьогодні, і вони настільки близько, наскільки ще ніколи не були близько. І сьогодні 11.11 у нас з вами прямий ефір по ангельській ієрархії. І ви знаєте, це дуже такий міцний зв'язок вас із ангелами, така сильна спорідненість, що ви є частиною цієї ангельської структури, ви є один із них. І сьогодні для вібрації 1 до вас прийшли ангели. Це така, знаєте, велика сутність, яка знаходиться не тільки всередині вас, а ви являєтеся цим ангелом на іншому рівні. Просто ви, як ангел з іншого рівня духовного, прийшли втілитися, прожити земний досвід. І сьогодні ангели будуть поруч з вами, вони будуть вести вас, вони будуть підказувати вам ваш напрямок і ваше призначення тут на землі. Тобто для вас сьогодні прозвучать дуже такі підказки, які можуть змінити траєкторію вашого життя і ваших думок. Це дуже гарний код для вібрації 1, 11.11. І ще сьогодні прямий ефір. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов світловий код. Це такий меч істини, меч світла. І це, знаєте, такий сильний божественний захист у вас сьогодні. Для вас сьогодні немає взагалі ніяких перешкод, ви знаходитеся в повній безпеці, і це дуже сильна енергія, тому що коли приходить цей меч світла, це сам Бог приходить. І він абсолютно все відсіює від вас негативне, він забирає від вас абсолютно якісь негативні сценарії, людей, зустрічі вас із тими людьми, події. Просто коли вже є цей меч світла, нічому злому, нічому поганому у вашому житті не може відбутися. І, зокрема, сьогодні. Сьогодні сам Бог із своїм мечем світла поруч із вами, і він вам сьогодні допоможе абсолютно у всьому. Для вібрації цифри 3 до вас прийшли коди Венеріанської галактичної ради. Ці коди для вас сьогодні це заклик, заклик до дії. І що настав ваш час світити. Настав ваш час світити, не просто світити, випромінювати світло, а жити цим світлом. Світити – це означає заявляти про себе, про свої дари і таланти. І ви маєте безпосередній зв'язок із венеріанською галактичною расою. Ви можете звернутися до планети Венери, до представників венеріанців, до цієї галактичної ради, для того, щоб вони допомогли вам. Тому що сьогодні вони якби з закликом прийшли до вас провести вас через даний сьогоднішній портал 11.11. Всі три вібрації, вони сьогодні допоможуть вам провести вас через даний портал в нові ваші починання. І коли приходять такі енергії, це не тільки щось новий початок, це як нове життя починається. Коли міняється ваша свідомість, ваші думки, у вас настає нове життя. Неймовірні коди, неймовірні світлові коди, які сьогодні допоможуть вам у даному переході. Я обіймаю вас і до зустрічі завтра.